20 ваучерів на перенавчання у центрі зайнятості Кіровограда видають документи на отримання другої освіти. Їх отримують люди старші 45 років. Державі такий ваучер обходиться в понад 11 тисяч гривень. Людям же його видають безкоштовно. Перші документи вже вручили під час свята відкритих дверей. На ньому були і наші журналісти.
Біля міськрайонного центру зайнятості зібралось майже 1000 людей. Шукати працю прийшли і ті, хто щойно закінчив вчитись, і ті, у кого стаж роботи вже є.
Хотелось бы, я вообще, мне нравится кассир, так где-то на предприятии, там водитель, есть машина, есть водительское удостоверение.
Планирую, в общем, информацию разузнать по поводу открытия собственного бизнеса. Есть небольшой капитал, есть уже какие-то наброски, наметки.
Робочі місця пропонували кілька десятків підприємств. Товариство «Кіровський» запрошує птахівників, трактористів, ветеринарів. З 10 спеціальностей 4 зайняли одразу.
Нам треба молоді, помоложе, звісно, тому що у нас фізична робота. В селі птахівники – це важка робота. Дуже все прикро, що немає зоотехніків, що немає ветлікарів, практично нам треба. Це спеціальна сільська ветлікар, а їх немає.
На фабрику «Зорянка» кличуть швачок. Зарплату пропонують 2,5 тисячі гривень.
Мы постоянно работаем, поэтому у нас постоянно идет круговорот. Нам все время нужны люди, швей нам не хватает все время. Поэтому мы берем, но тем не менее опять набираем.
А тут спеціалісти служби зайнятості пропонують перенавчатись. Тим, кому за 45, вручають спеціальний ваучер. На вибір є понад 30 професій.
Техникум очень давно уже закончила. Вот, ну, хотела бы еще сейчас как раз компьютерные все вот эти связи, то я хотела по компьютеру что-то научиться.
Охочих здобути нову спеціальність у Кіровограді вже 20. Всі вони незабаром почнуть навчання.
Сам ваучер коштує 10 мінімум на сьогоднішній день, це 11 тисяч 470 гривень. Якщо людина виявляє бажання отримати другу освіту, пройти перепідготовку, це все безкоштовно.
Пропонують пільги і роботодавцям, які згодяться взяти на роботу випускників вишів.
Я могу молодых специалистов немножечко подготовить к этой жизни и для себя иметь хороших специалистов. Один человек уже закончился дотационный срок, очень жалко. Он работает еще, но уже он и научился, в общем-то. Теперь я уже взяла всю обузу на себя.
В центрі сподіваються, що нові послуги та пільги дозволять працевлаштувати ще більшу кількість людей. Інна Примак, Олександр Катеруша. День за днем.